Йо-йо, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Bed Wars знову і все-таки давайте поїдемо в Classic. Давайте в 5 на 5. Бенк. Так, і чекаємо, поки хтось насобирається. У мене 717 якихось коїнів, тому давайте побігаємо, подивимо. О, Bed Wars News. Ага. Бла-бла-бла. Що ти хочеш від мене? Ага, нічого він не хоче від мене. Прикольно. О, походу, ось тут. Та, ось тут можна щось купувати. Класно, дивіться. Бенк. Ага, і нічого в мене не з'явилося. Я поняв. Дивно, але окей. Так, і що ж 5 на 5 не дуже хочеться запускатись, тому давайте ще раз запустимо. Може, хтось ще залетить, побачить. Так, тут якісь верифіки, всяка фігня. А я не можу битись, так? Тин-тин. Є що битись, але нема. Окей, що тут? Ага, все тобі ранг. О, Skywars, до речі. Lucky Block, Bed Wars. Угу, ну і всяка там фігня. О, все, 5 на 5, зараз полетім. Полетіли, в принципі, зараз будемо залітати. Equip it. Let's go. Сподіваюсь, що в нас буде класна гра. Я подивився трошки, а навчився грати, типу. Та, у, подивіться, який я класний. Так. Ну і найкраща мапа, думаю, оця буде. Всі сюди, найбільшість. Ні, давайте сюди. Ось тут буде набагато зручніше грати, я так подивився, та вона набагато зручніше. Тому полетіли сюди. Тин-тин-тин, let's go. 5 на 5. У нас чогось менше, мені здається, нас тільки 7, а треба 10. Мені щось так здається, ні? О, так. Спригаємо. І йдемо здобувати. Так. Щось вона не дуже хоче добуватись якось. Знаєте? А, ні. Окей. Окей, в принципі, ось в нас вже дуже багато всього є, тому давайте купуємо меч, блоки, блоків багато треба. Так, все, я полетів. Ауч, ауч, ото я больно гепнувся. Так, дивіться. Угу. Просто прямо одразу будуємося. Так, тікс. Не навчився я досі будувати швидко. Знаю, що є набагато швидше люди. Так, фуф, все, отут забудовуємося, отак забудовуємося, щоб з усіх сторін можна було залетіти. Все, в принципі, полетіли. Так. Отакої ще треба, давайте добудуємо. Так, окей, я хочу зробити зручний міст.
Що я найбільше люблю в Bedwars, це робити Skywars, Bedwars. Найбільше я роблю оці всякі штуки, типу мостики, там всякі бази гіперімбові. Так, тут хтось бігає, срібло викидує. Ну, окей. Як захотів. Ну, як хочете. Так, щось дуже мало воно капає якось. Прям ну дуже мало, але мені, в принципі, цього вистачить. Так, дивіться, я закупив. Так, ага, пофіг. Немає сенсу. Так, знову впав. А хоча на ліжко впав, так. Ай-яй-яй-яй-яй, все, нам ГГ. Нам ГГ. Кінти, нам ГГ. Так, мінус один. Ауч. Блін, мене винесли. Сподіваюсь, що він його відіб'є. Так. Ага. Фу, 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 фу. Кінти, ми відбилися, але в мене нема тепер грошей. Так, окей. Чел побіг в рейд, тому я також за ним полетів. Оу. Ауч. Фу, фу. Так, мінус. Ауч. Все, валим. Кінти, ми валим. Так, фу, оці два челька, походу, звалили. І що ви мені зробите? І що ти мені зробиш, Челікс? Челікс, що ти мені зробиш? А, фух, це свій. Блін, як я його налякався. Кінти, ви не уявляєте, наскільки я його зараз злякався. Фу, блін. Так, купуємо тінтішку. А, що нам треба ще? Нам треба оце. 50 заліза в мене нема. А 40 також нема. Блін, треба забудуватись. Дуже срочно забудуватись. Давайте, давайте. Дуже треба. О, в мене один кіл. Так, бемк. В мене 40. А, ні, блін, я його провтикав. Я 16 цих провтикав. Так, що там? Опа. Хтось пішов забудовуватись. Ні. Фуф. Так, челікси. Якщо що, можна скидувати TNT-шку одразу. Опа. Бум. Все, залутались. А, так, тут ще одна штука. Так, все, купуємо отаку штуку. Стрибаємо сюди. Забудовуємо ліжечко. Забудовуємо ліжечко каменем. Так, отаку будову робимо. Щоб з усіх сторін було гіперзахищено в нас усе. Так, ну і зверху два блоки. Бемк. Думаю, тут треба забудувати. Бемк, отакої забудуємо. Опа. Отака штука з'явилася. Так, і я, знаєте, що хочу зробити? Певно, я хочу пофармити трошки. Бемк.
І купити собі ще дерева. Отакої дерева. Так, 8 мені не вистачить. Ой. Так, обсідіан би ще купити. От обсідіан було б вообще класно купити. Бо він гіпер класний. Правильно? Як він називається? Обсідіан, все, я правильно кажу. Так, бем, купуємо ще оцю штуку. 24 блоки. А хоча б отак. Хоча б з цього боку отак закрити все. Робити вигляд, типу, тут гіпербаза, а тут позаду ще не гіпербаза, знаєте. Обманочка така, бемк. Я знаю, я знаю, я зараз можу піти просто когось зарейдить. Але, ну, блін, я хочу зробити нам гіпербазу, щоб я міг ходити і не лякатися усіх кінтів, які тут бігають. Бо я думаю, що я капець буду. Так, сподіваюсь, що ми зараз залутаємося. Дуже сподіваюся на це. Такс. Чікс. О, дали блок. Блін, не дає поставити. Не дає його поставити, на жаль. Блін, а тут не можна. Блін, тут можна, а тут не можна. Що за фігня? Що за фігня? Так. Ну, окей, зараз будемо йти. Блін, в нас четверо людей, а в них п'ятеро. Воно чому вони на нас так сильно рейдяться. Вони ображені. Поняли? Ну і давайте ще оту фігню отак поставимо. Типу гіпербаза. Тік-тік. І спереду ще. Отакое. Ага, блін, точно. Броньку забув купити. А зараз ми її закупимо. Бемк. Ага, заходимо. Оце прокачуємо. Оце вкачуємо. Ну і в принципі, і все. Бемк. І пішли. І пішли. Пішли, пішли, пішли. Ага, мост. Блін. Мост не добудовано досі. Мост я досі не добудував. Тому чікс. Все, я добудував, тепер ми можемо йти на когось рейдитись там. Що ти? Що ви, нуби? Опа! Наш чел залетів. Наш чел залетів, мінус один. Опа. Ото ми їх закидали, ото ми їх закидали. Так, кінти. Ідем, ідем, ідем. Я поки що невидимий. Я поки що невидимий челікс. Я челікс. Якого ніхто ніколи не бачив. Так. Тікаємо. Вони всі побігли до нашої бази, походу. Але, блін.
Так. Що ти? Ага, в нього тінтішка. Ага. Поняв. Поняв, кенти. Я побіг до нашої бази. Я побіг до нашої. Це наш? <clears throat> Це наш чел. Це наш чел. Фуф, опа. Так. Тримай. Чел. Блін, тримай. О, куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш, чел? Ага, він не бачить. Він просто мене тупо не бачить. А, окей. Окей, давайте зараз пройдемо. Отакой прямо. Опа, там чел. Так. Блін, вони знов всі звалили. Але треба якось невидимо до них підібратись. Так, чікс. Що ви нубіти? Що ви нубіти? Чекаєте мене? Чекають мене, ще як чекають. Оу. Shit. Давай, давай. Постріляй по мені, постріляй, давай. Ха-ха. Я їм просто залізо скидаю. Так, ауч. Ауч. О, мінус. Мінус. Так, ПВП, шер, ПВП, ПВП, ауч. Мене винесли. Мене винесли, я їм віддав усі смарагди, всі ці прикольчики, блін. Ей, шкода. О, діамантикс. Бемк. А там можна щось купити? Ого, ніфіга собі, вже 6 діамантів це коштує все діло. А ну, о, достатньо багато. Так, зараз лутаємо плюс-мінус соточку. Тепер у нас, звісно, сипеться капець. Так, що? Ага, ну цю штуку купую. Так, фух, це свій. Так, отут ми ще забудувались мощно. Ага, на три блоки ніхто не стрибає. Тому я там класно забудував. Так, все, тут ніхто не пройде ніколи. Тому йдемо. Ідемо. Цікаво, а тут є зілля невидимості? Якщо так, то буде дуже класно. О, прям дуже класно. Так, дивіться, там чел тікає від нашого челікса. Ага, він звалив. Або він звалив, або він помер. Питання часу. Так. Ану, підійди до мене. Ану, просто підійдіть. Просто спробуйте, блін, підійти до мене. Я вас просто розвалю. Такс. Ідем. Ідем. Сподіваюсь, вони не знають, що я позаду. Йоу. Йоу, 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 йоу. Так, а що ви там робите? А що ви тут робите? А? Мінус.
Так, чел. Мінус. Все, я залутався. Я залутався. Так, що тут? А, нічого нема. Так, що тут? Теж нема, блін. Блін, погано. Це погано. Але нормас, я їх розвалив нормально. Достатньо швидко, тому це топово. А це топово, вони нам нічого не змогли зробити. Та навіть не встигли нас, ну, типу, хоча б трошки нам зламати базу. Це дуже-дуже класно. Тому зараз давайте купуємо багато інструментів. Так, давайте у цьому кінтові скинемо все. Я бачу, що він гіпер прокачаний чел. Так, бери, бери. Так, і що? Ну окей, давайте стріл купимо трошки. Так, 8 стріл, ага. Два емеральди, ніфіга собі. Ніфіга собі. О, 80 заліза треба. Так, викидуємо. Опа. У нас же є, блін. Так, давай скинемо йому. Ну і купуємо цього динозаврика. Бемк, і пішли рейдить. Пішли їх рейдить. Я знаю, треба тінтішка. Але ну що мені зробить та тінтішка, правильно? Правильно. А що мені зробить броня? Вона їх не дасть їм так швидко мене розвалить. Так. Тут якась набудова з'явилася. Оу, shit, кенти. Ви таке бачили коли-небудь? Ви таке коли-небудь ще бачили, щоб просто чел йшов на рейд? Ну і такий, упс. Так. Закидуємо йому цю всю фігню. Мені треба тільки. О, до речі. Дякую. Дякую, Челікс. Мені то треба. О, кенти, можна teleportation купити. Вау. О, вау. У мене є ідея. А скільки треба? А скільки там треба на. Ага. Один emerald, 4 обсидіана, два емеральди? Серйозно? Please two emerald. Два емеральдика, будь ласка. One. Один. Один emerald. Мені треба один, все на все. І все. І буде гіперкласно. Блін, а там хтось вкачує дуже мощно. Так, damage давайте. Арморчик, отак, на четвертий рівень. One emerald. One emerald. Опа. Все, кенти, кенти, кенти. Так, чик-чикс. Все. Закупились. Ага, в мене є. В мене є гроші. Щоб прокачувати це все діло. Так, ага, це максимальна. Та. Все, у мене все максимальне. Тому поїхали копати. Так, тут дерево треба. Так, тік-тік.
Все, зараз повідкриваємо нашу базу. Кенти. Яка в мене ідея? Я просто закрив наше ліжечко най такою складнішою штукою, певно. Напевно, її майже ніхто не може зламати. Типу, ні, ну можливо, з оцією діамантовою штукою, напевно, ми їх дуже сильно, ну, типу, можемо розвалити обсідіан, але думаю, що, ну, не настільки швидко, щоб ми це не помітили. Опа! У мене є крила. А що вони роблять? Нічого не роблять. У мене 5 емеральдів, кенти. У мене зараз 5 емеральдів, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, просто 5 емеральдів. Просто 5 емеральдів. Нормас. Ні, нормас. Ага. А я щось не там. А, це верх. Поняв. А нам треба оце діло. Так, оце ми викачуємо. Ставимо два обсідіана тут. Отут ми викапуємо. Ага, тут вже також хтось поставив. А, я. <laughs> Хто, цікаво, це поставив? Не знаю. Певно, я. Так. А що це за автокопалка, цікаво? Так, бемк. Все, тепер ми беремо оцю штуку. Бем-бем. Ага, блін. Тупим. А хто мені це все зламав? Хто це зробив? Просто покажіть мені цю людину. Певно, це я знову. А, да. Так, треба. В принципі, в мене зараз, ну, дуже мощна прокачечка. Типу, ми прям позакривали ліжечко прям дуже мощно. Так, ну все. Тепер нам треба взяти оце. Закрити тут. Закрити тут, тут. Ну і тут просто. Опа, ніфіга собі. Ніфіга собі штука. Так. Виносимо це. Виносимо емеральдики. І в мене вже того 10, того 14. Опа. Опа, 10 емеральдиків забираємо. Так, прокачуємо. Level up. Арморочку. Бамк. Армор ми гепнули. У мене 2000 цього. Як він називається? Так, давайте Сігін TNT якусь. Tesla Gun. 8 емеральдів в мене є, але я не дуже хочу то купувати. Огонь тут ніфіга собі. В принципі, можемо накупити оцих штук, оцих штук, цих штук, а ще декілька тінтішек. Ну, в принципі, все, та? Ну та. В мене вже 22 емеральди. Ну, кенти, я думаю, це якраз час, щоб зробитися отаким класним челом. Так, 40 цих. Так, а це мій. Ні, це не мій. Окей, комусь подаруємо емеральдики. 11 штук.
Ну і оце все діло. Так, що нам треба? Нам треба фаєрбольчик. Сокира нам не дуже потрібна, я думаю. Це ми прибираємо, ставимо це. Лук нам також не треба. Тому ставимо цю штуку. Так, лук також можемо скинути. Ага, лук не можна скидувати. Ну, все, в принципі, скидаємо це все діло. І я готов іти на рейд. Кенти, я виходжу. Дивіться, просто отакий зачарований челікс іде в бій. Сподіваюсь, зараз не впасти. Так, чел. Давай, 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 іди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Блін, треба було лук. Серйозно? Він мене просто виніс. Блін, фаєрболи були. У мене були фаєрболи, у мене було все. Окей, де там. А, блін. Я ще все провтикав. А ще все провтикав. Так, купуємо це діло. Знову ж таки. Знову накупуємо. Давайте одну таку тінтішкочку. Трошки оцих штук. Ну і в принципі все. Скидаємо. 9 емеральдиків, 170 з цього. Ну і пішли, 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 пішли. Так, зараз, якщо я помираю, ми закінчуємо відос. Якщо я не помираю і я ламаю їм ліжечко, ми знову ж таки закінчуємо відос. Так, фух, це свій. Фух, це свій. Так. TX. В мене є гіпер TNT. В мене є гіпер TNT, яку треба встигнути поставити. А, в них нема ліжка. Блін, кенти, в них нема ліжка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ставим. Ставим. Ага. А. Тю. Тю, блін. Так, тун-тун, блін. Окей, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і дякую вам. Я не знаю, коли вони встигли зламати їм ліжко. Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі. Воу. Я також так хочу. Бемк. Чікс. Ну і дякую вам.